У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про екстрену медичну допомогу, яким був 2024 рік для Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Що зміниться з січня 2025 року? Усі подробиці за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 24 січня, 1066-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І кожен день – це ще одна сторінка неймовірної боротьби українців за свою країну. Яким 2024 рік був для екстреної медичної допомоги Миколаївщини, будемо сьогодні дізнаватись у головного лікаря Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрія Самойлова. Він у нашій студії. Вітаємо вас, пане Андрію.
Так, вітаю, вітаю, вітання слухачам.
Ну, давайте спочатку поговоримо про те, що зміниться і вже змінилося з 1 січня 2025 року. Читала на офіційній сторінці Національної служби здоров'я, що відтепер буде договір заключатися на 3 роки, а раніше був на рік. Чи так це?
Так, все правильно, ми вже заключили договір з 25 по 27 рік. Умови договору – це трьохрічний договір, але він буде щорічно переглядатися в залежності від тих фінансових питань, які держава регулює. Тобто, так, він буде наприкінці кожного року коригуватись, і якщо формула, яка обов'язково застосовується кількість населення офіційно зареєстрованих на території області, і також витрати на один виклик, вони теж змінюються, тому що, наприклад, можуть змінюватися ціни на медикаменти, лікарські засоби і тому подібне.
Тобто буде коригуватися, так?
І другий важливий коефіцієнт – це кількість населення, яка щорічно змінюється. До речі, 24-й рік по зрівнянню з 23-м у нас приріст населення, тобто або ми можемо сказати про повернення, і плюс ми все ж таки можемо сказати про приріст, це мешканці Херсонської області, які проживають на території міста Миколаєва і інших міст та сел Миколаївської області.
Ну, люди повертаються вже, звичайно.
Тому демографічна ситуація і та ситуація, яка пов'язана з ростом, відповідно, і пацієнтів, вона в 2024 році вона стабілізувалась приблизно до показників 2021 року.
Якщо ми говоримо про кількості викликів, так, які ви отримуєте на добу.
Так, ми за добу отримуємо близько 500 викликів, і це відповідає саме 2021 року.
І тут ми 21 рік, ми ще частину року ми обслуговували дещо в підвищеній кількості хворих на ковід. І друга половина – це якраз було близько 500 мешканців області, які щоденно або цілодобово отримували медичну допомогу від бригад екстреної медичної допомоги.
На сьогодні скільки працює бригад у вас?
На сьогодні у нас в середньому працює 73 бригади. До війни працювало в нас трохи більше 80 бригад. Тобто у нас є незначне скорочення як медичного персоналу, так і водіїв, і, по суті, відповідно корелюється із зменшенням населення області. Середнє навантаження на бригаду – це 10 тисяч населення, але якщо відкинути кількість хронічних викликів, непрофільних, то 73-75 бригад достатньо для ефективного надання екстреної медичної допомоги на нашій географічній території Миколаївської області.
В базову медичну команду раніше входив водій, зараз він уже по-іншому називається.
Так, ми в 25-му році зайшли досить успішно в розпочату реформу. До речі, постанова по медичним працівникам, які повинні перейти і отримати спеціалізацію парамедик, та водіям, які наразі вони рахуються за такою назвою, як екстрений медичний технік. Тобто, що змінилось? З 1 січня ми перейшли в штатний розпис саме за такими правилами. Склад бригади складається із парамедика.
Тобто назва посади змінилася, так?
Назва посади змінилась, але функції дещо, або, скажімо так, вимоги до посади дещо більш збільшились. Ну, в другій половині 2024 року усі медичні працівники пройшли на базі Прометеус навчання, теоретичні навчання, що дало змогу їх перевести на посаду парамедик. Точно так же водії. Окремо для них був розроблений теоретичний курс, який вони пройшли в 2024 році. Це досить інтенсивна учбова робота серед водіїв, які повинні володіти навичками надання медичної допомоги на догоспітальному етапі та бути дещо більш корисними для медичних працівників у разі надання допомоги у критичних пацієнтів, пацієнтів з екстреною патологією або з екстреними викликами. 25-й рік для водіїв буде теж непростим. Чому? Тому що вони будуть проходити, окрім теорії, яка була в 24-му році, вони будуть усі проходити практичні навики. У нас на базі створений навчальний центр, який акредитований МОЗом.
Тобто ви самі навчаєте своїх працівників?
Ми самі навчаємо. Є в нас із наших медичних працівників вчителі, які пройшли спеціальні курси, які отримали на рівні міністерства освіту, яка дозволяє їм навчати медичних працівників та не...
Бути тренерами свого роду, так?
Так, все вірно, да. Тобто це так вони і називаються, це тренерська робота саме по наданню ефективної медичної допомоги на догоспітальному етапі. Наразі у нас 2 і ще 5 чоловік готуються до здобуття освіти тренер. Це буде 7 осіб, які будуть займатися, окрім наших штатних працівників, і вони і займаються і до цього, і зараз вони будуть більш охоплювати аудиторію і екстрених служб усіх, і тих закладів та відомств, які потребують в своїй роботі мати удосконалені навички щодо надання екстреної медичної допомоги на догоспітальному етапі або першої допомоги, яка необхідна людині при критичних станах.
Тобто, якщо раніше водій просто чекав бригаду у машині, то тепер він має бути, ну, допомагати їм і бути якби активним членом команди.
Так, якщо ми беремо попередні періоди, то водій не просто чекав, він мог бути залучений до фізичного якогось навантаження, там,
Ну, якщо не було винести так на ношах людину.
на ношах, допомога медичній бригаді на ношах, але зараз у нас склад бригади навіть в місті він вже офіційно може бути зменшений лише до парамедика та водія. Наразі ми тільки дві людини.
Тобто тільки дві людини, так?
Наразі ми будемо намагатись утримувати трохи більший склад, і постанова Кабінету міністрів 1114 дає нам цю змогу, тобто бригада може бути посилена додатковим парамедиком, в бригаді може бути лікар, тому ми будемо зберігати, тому що у нас багато, по-перше, інтенсивність і достатньо молодий вік в містах, по-друге, є багатоповерхівки, де можуть, наприклад, там з інфраструктурної точки зору там не працювати там якісь там комунікації, ліфти і тому подібне, де потрібно трохи посилити. Окрім того, в нас є достатньо інтенсивний рух на трасах як міжнародного значення, так і місцевого, де необхідно все ж таки, наприклад, беремо там одеський напрямок і тому подібне, де досить часто дорожньо-транспортні пригоди, там бригади, як правило, підсилені двома парамедиками і екстреним медичним техніком, що дає змогу більш ефективно надати екстрену медичну допомогу у разі надзвичайної події.
Тобто в таких складних випадках виїжджає посилений склад бригади.
Так, і залучає бригада, якщо виїжджає в складі одного парамедика, вона вправі звернутися до оперативно-диспетчерської служби для того, щоб її підсилили.
Якщо вона на місці бачить, що вони справляється, так?
Так, або це ж стосується і тих надзвичайних подій, і російської агресії, і тих влучань в наші там і цивільні об'єкти, і інфраструктурні, де бригади, яка перша прибула, вона надає інформацію, залучається необхідна кількість бригад. Окрім того, якщо є вільні бригади, ми Масивно перенаправляємо в ту зону, де відбулись вибухи там і тому подібне, для того, щоб передбачити необхідну кількість медичних працівників для надання ефективної допомоги, для участі в сортуванні, для правильної потім логістики в госпіталізації і тому подібне.
Вона сьогодні ви відчуваєте брак кадрів чи, в принципі, більш-менш справляєтесь?
Я можу, якщо ми розподіляємо наш штатний розпис на різні категорії, то так, в деяких категоріях ми відчуваємо. В нас найбільша наша аудиторія – це парамедики, середні медичні працівники. В нас досить багато вікових людей, яким важко займатися даним видом надання екстреної медичної допомоги. Чому? Тому що вона досить інтенсивна, потребує вміння витримати фізичне навантаження. Тому ця категорія людей, дійсно, яка вже досить глибокого пенсійного віку, вона викликає у мене занепокоєння. Да? Молодих людей приходить значно менше після учбових закладів. І
Тобто немає зміни, яка би прийшла, так?
так, і звісно, категорія водіїв. Основна частина у нас водіїв пенсійного віку. І це люди, які хворіють, це люди, які мають хронічні захворювання із загостреннями і тому подібне, тому так є. І якщо ми беремо інші аудиторії, там обслуговування тих же бригад, це економісти, бухгалтери, кадрові працівники, звісно, у нас є невеликий кадровий голод. Робота розподіляється між існуючими працівниками, тобто ми як відділ медичний в такому масштабі області, так, ми дійсно на межі такого кадрового голоду вже, мабуть, другий рік працюємо.
Ви сказали, що десь приблизно 500 викликів на добу. Яка частина з них припадає на сільські громади?
Близько 30%. От якщо ми беремо сільські громади, взагалі, тому що в нас є, крім міста Миколаєва, обласного центру, у нас є там місто Первомайськ, Баштанка, Новий Буг, там, і то щось можу пропустити, але основна частина викликів, 70% викликів – це саме міста.
Міста, так?
І крім того, категорія викликів, тут важливо для нас розподіляти виклики. Вони мають такі категорії: критичні, екстрені, хронічні. Тобто саме та наша ефективна робота, яка виконується бригадами, вона більш ціленаправлена саме в містах. Тому що це зв'язано більше з індустріалізацією, з переміщенням населення, з різними видами робіт, які виконують там люди там і тому подібне. Але, на жаль, ми маємо збільшення також і хронічних викликів, що є таким для нас досить небезпечним фактором. Ми для себе так розуміємо, що ми, наприклад, населення Херсонської області, воно в більшому, якщо ми аналізуємо, наприклад, виклики до переселенців, то досить велика частина – це люди з уже похилого віку. Тобто ми не отримали молодих людей, там, які зайняті там на наших там підприємствах і тому подібне. А основна частина, на жаль, це хроніки. Ми працюємо з ними, ну теж і сімейні лікарі, і ми, і тому подібне, особливо там вечірній, ночний час.
То мається на увазі загострення хронічних захворювань, так?
Тобто, да, загострення хронічних захворювань, що не є нашою спеціалізацією, але враховуючи, ну, деякі наші реалії, ми працюємо з цією аудиторією, і у нас є ріст саме вікових викликів до людей з похилого віку. Да.
Це так звані непрофільні виклики, які ви говорите.
Це не профільні виклики, але наразі перед нами таке питання не ставлять, там профільності, не профільності, це виклик, який не обслуговується в першу чергу. Тобто він в очікуванні, поки бригади не виконують основні задачі, вони відтягнуті в часі, наприклад, це година, півтори, а можливо і дві. А якщо це сільська місцевість, то, ну, всім відомо, що до багатьох сел там незначних, там дороги не досить в задовільному стані, якщо є метеорологічні якісь умови, так, дощі там і тому подібне, то переміщення бригад на такі виклики, воно дійсно досить тривале.
Є такі, що проїхати взагалі немає можливості.
Але, ну, це так об'єктивно, така от реальність у нас поки що.
Ну і ми ще повинні зважати, що у нас все-таки війна, люди в постійному стресі, на фоні стресу, звичайно, загострення хвороб відбувається і не завжди йдуть вчасно до сімейного лікаря, і от маємо результат – це виклики на швидку. Ну і підбиваючи підсумки нашої розмови, все-таки, що ви бачите, яким 2025 рік пріоритети ви для себе ставите?
Основний пріоритет, який я ставлю як керівник, і це, ну, досить відмічено у нас в колективі, це якість надання екстреної медичної допомоги. Ми не будемо, про автомобілі ми поговорили, це основна наша матеріально-технічна база, приміщення, все інше буде відновлюватися після того, як закінчиться військовий стан і будуть на це кошти. Основна наша задача, 24-й рік, він почав так інтенсивно саме з точки зору саме не роботи екстреної медичної допомоги в порівнянні як таксі, а саме це якість надання екстреної медичної допомоги на догоспітальному етапі. Це маршрутизація пацієнтів, це підвищення спроможності медичних працівників до надання більш широких методів на догоспітальному етапі. Ми проходимо по кожному медичному працівнику. На даному етапі ми знаємо спроможності кожного, і це без перебільшення, хто на що здатен, хто навчається, хто не хоче навчатися і тому подібне. Тобто основна задача це малозатратно, воно вимагає часу, але це малозатратно, і це те, що ефективно і чітко має результат. Тому що знання маршруту для медика і тому подібне, це не тільки здоров'я пацієнта, хоча це головне, але це, наприклад, і економія, і правильний підхід до раціонального використання того ресурсу є. Якщо він буде їздити по лікарням і не розуміє, що ця лікарня не надає медичну допомогу згідно цього профілю. Нам повинно, щоб вони всі володіли абсолютно чіткими знаннями, який маршрут пацієнта, що вони повинні, медичні працівники, зробити в автомобілі екстреної медичної допомоги на місці події, що таке сортування, що таке надзвичайні події і тому подібне. Ми знаємо, можемо, вміємо, багато чого потрібно удосконалити, але ресурс у нас для цього є. Як і лікарських засобів, так і виробів медичного призначення, так і основних засобів для цього. І що перед нами важливо, нам хочеться підняти медичним працівникам, водіям заробітну плату. Тобто наш використання того ресурсу, того пакету, правильне, не їзда куди-небудь, а саме ефективне, раціональне, буде дозволяти підняти трошки заробітну плату, ну, наскільки це можливо там в межах нашого фінансування, нашого пакету, який, до речі, у нас один. І у нас в минулому році навчальний центр, до нього приходили вчитися різні категорії. Ми, наприклад, заробили 450 тисяч гривень, що є теж важливим, тому що ми там купуємо манекени там і тому подібне, великі екрани, пишемо відео, навчальні програми і тому подібне. Тобто 25-й рік для нас – це якість, це навчання для того, щоб був результат саме роботи з пацієнтом, ефективний результат для пацієнта.
Ну що ж, віримо, що все вдасться, <laughs> що запланували.
Дякую.
Сьогодні головний лікар Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрій Самойлов був у студії Українського радіо Миколаїв. Дякуємо за участь у програмі.
Дякую.
Нам усім перемог і у великих, і в малих справах. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з нами. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Ще почуємось.